Сьогодні на нашій кухні без заморочок готуємо традиційну українську страву, особисто мою найулюбленішу, відомі на весь світ, котлети по-київськи. А для цього нам знадобиться п'ятсот грамів фаршу, панірувальні сухарі, вершкове масло, сіль за смаком, пучок кропу, чорний перець та три яйця. Яйця розбиваємо у мисочку та збиваємо виделочкою. Викладаємо приблизно сто грам масла у мисочку. Дрібно ріжемо кріп. Викладаємо його до нашого масла і перемішуємо. А тепер формуємо ось такі невеличкі пиріжечки. Та починаємо формувати наші котлетки. У м'ясі я роблю таке поглиблення, а потім кладу туди кульки з маслом та кропом, а зверху накриваю фаршем. Для себе я обрала саме такий спосіб приготування, подібний до того, як ми ліпимо вареники. Далі робимо таку акуратну котлетку. Котлету панируємо спочатку в яйцях, потім у сухарях. І повторюємо цей процес ще раз. Наливаємо олію. В ідеалі це має бути у фритюрі, але ми ж з вами за здоровий спосіб харчування. Викладаємо наші котлетки і починаємо смажити. Не забувайте, їх треба час від часу перегортати. Ось так перегортаючи, смажимо їх приблизно двадцять хвилин. А потім я рекомендую відставити їх з плити, накрити кришкою і дати постояти ще двадцять хвилин. Ось такі неймовірні, чудові і, повірте мені, дуже і дуже смачні котлетки в нас вийшли.